Cause we be on the top floor. Oh, we feeling so high. Don't be afraid of falling, falling. Cause you know we gon' fly. Cause we be on the top floor.
Слава Україні!
Oh, we feeling so high.
Дністер.
Don't be afraid of falling.
Дністер і таке прекрасне місце. Погляньте. Приїхав я з Тарасиком. Ледве заїхали сюди. Коротше, біля е- Журавна. Були місця всі практично зайняті, ми вже тут аж так максимально далеко заїхали. Але таке непогане місце. О, тут схід є до води, і там можна внизу протоптано. Рівненько можна закидатися, на нас двох місця хватає з головою. Будемо пробувати ловити рибку з ночівлею. О, щось кидається, якась рибка під тим берегом. Кидав я холод, рибки не бачив. Взагалі. Глибина два з половиною-три метри, це вже далі середини. Тобто кидати треба далеко, але побачимо. Бровка тут вже йде від двох з половиною метра біля берега. Практично, або кидати під берег, або аж під той берег, або під цей. На середину нема сенсу. Там практично все до рівня. Так що таке зараз вон прикормка. У мене магазинна сипучка криль від Real Fish і пшоно. Сильно не експериментував, ну ще додав трапера там. Таке. Настоюється, зараз збираємо вудочки, будемо закидатися. Думали, десь буде яма, могли на сома, щось я взяв виповзка, але походу тут на сома не буде де кидати. Місця гарні. Ще, можливо, десь там далі є якісь місця, але теж я машиною низькою вже прям так вже все здираю знизу, як їхали. Вже не дуже хочеться десь далі перти. Перший раз тут ледве заїхали, то нам так підказували. Ну, не знали, куди повертати, що тут полями їздили. Так що пробуємо. Може, щось вночі зранку буде цікаве. Надіємося. Так, закинули ми по чотири дрючка.
І в мене на цю крайню зразу на кукурудзу і опариша клюнув рибець невеличкий. І зараз щось знову на неї подзібує. Ну таке, попробував на різних. Хробак, опариш, кукурудза, пінотісто. Комбінуємо. Що, щось буде брати чи ні? Щось мале може сидіти. Цю я найдальше закинув аж майже під той берег. Опа, опа. Це або щось проплило. Може пішло по течії. Цю я близько кинув. Її зносить більше тут дев'яносто. Кормушка. Коротше, сотка тут ідеально. дев'яносто вже трошки зносить, якщо далеко кидати. Під той берег. Треба кидати так десь до середини, і воно більш-менш тримається. Одна ще тут у мене. Я її на виповзка на ніч перероблю оснастку. І там ще в мене одна маленька стоїть. У нас там сало з пінопластом і чесником. Теж, кстати, на неї клювало, як тільки закинув. Вже декілька машин попри нас проїхало. Шукають люди місце на вечір. Тобто нам ще повезло, ми місце непогане таке зайняли. О, може маленький рибчик далі. Коротше, Тарас, тут якесь дерево, все, це ж, блін, треба піднімати вище. Вже другий раз там зачіпаю, як веду. Треба якось високо піднімати. Там, блін, катастрофа. Там якесь крупне дерево, я за нього зачіпаю весь час. О. Воно ближче середини, тут якраз напроти мене. Ну, париш пожований. Будуть обриви тут стопроцентово. І то не один. Та вже. Йдемо зараз трошки перекусимо щось. Потягнути треба щось трошки. двадцять грам, щоб не було обривів. Щоб пішов щось зловили. Закон підлості. Тільки починаєш їсти. Чути щось?
Вроді є. Щось бери нам не дуже.
Фідер?
Тоді є. Або пакет як.
Ні-ні, щось вправо-вліво ходить. Рибець малий, походу. Тоже. Не навіть такий. Де піднімаєш? Ну, теж рибець малий. Ду! Як тяне. То щось і там тяне в мене. Щось під водою, напевно. Якийсь іхтіандр. Може, перехрестилися мої. Скорше всього. Так. Але щось там дергається, ну. Щось там дергається в мене. Тарас, тобі може і навіть підсак здався. Вже не зда... не, не здасться. <laughs>
Добре, знімав.
Блін. Бачив, нормальна шмата.
Щось файне було.
Але що то таке, то не ляж точно. Що, обірвав мені? Ні, зійшов. Гачок є. Що файно підточити, то буде. Так, зараз будуть стейки, курячі крильця. Розгоряється. Комарів нема, оси смоталися. Це вже радує. Так, маю таку оснастку. Пінопласт з салом, чесником, запахом, саме сало і опарик. Бамбурим. Сиділо видно довго. Ти товчеш?
Що? Друге.
<laughs> Вже роблю чудеса. Кукурудза, маленький пінопластик і опариш. Експериментуємо як можемо. Ну, щось поки що тільки мальок дзібає.
Так, щось туди пробуємо метати. Та блін, воно замахало мене.
Кинув свіжака, той, блядь, польот, блядь, то вже там забулькало йому там.
Ну. Та воно там та зразу кишить. Ніфіга собі. Тут же щось може бути ліпше. А що тут з мене кукурудза і опар? Тихо, бо я тут прочищаю собі дорогу, а воно мені мене відволікає. Дивіться, скільки я прорубав сьогодні. Аж до Тараса цією сокирою.
Та що, і зі мною, а туди?
<laughs> Та йолки-палки, що робиться? Тихо, не дають мені рубати. О. Все. Знову та, за дерево то зачепив. Або хрен зна за що. І обірвав та поводок. Щось там є, коротше. Ох ти що, грань. Дрова вишня. Грань тут просто мощь. Треба щось довше, бо пече в руку. Ставити стейки маю. Отакі з Тарасиком зараз стейки за... зашмальцуємо. Що тут у мене, блядь, фонарик щось світить, що? Ні?
Ти я свічу.
Ні. А ну забери. О. Це ти що, Тарас, це топ. Весь. Я давно такої грані крутої не бачив. Тут можна жарити, блін.
Куди підуть?
Але що Тарасик зловив якого рибця. Оце вже рибець. Може на ніч щось зараз буде, дивись, як файно за верхню губу, він вже би фіг відчепився. Тут є поводок шнура? Чи то леска така?
Ні, то леска.
Все. Непогано. Може, то й в мене тоді щось такий більший був рибець, бо то щось було теж плоске, то що зійшло. Але бачу, крім рибця нічого не бере. Краса. Ще чуть-чуть, в принципі, з цього боку. Не треба пересушувати. Це буквально.
Будемо на виповзка трошки кидати. Така оснастка з грузу. Маркерний груз вчепив, щоб кращий зацеп був. Раз. Тихо, тихо. І ще разок. І закріпити треба опаришем. Маленька рибка, блін, і це витягнути неможливо, блін. Рибець, але витягнув. Він просто впирається. Впирається в бровку. Треба тут високі патики мати, щоб піднімати його вище. Ну, хоч щось. Чи, блін, шершені напали на нас. Просто капець, що робиться біля моєї машини. Обсіли, блін. Ми одного вбили. Тарас одного теж вроді, кажу, вбив десь там. І вони, блін, позліталися всі вони походу на світло. Треба виключати, коротше, прожектора. Вони нам не дадуть жити. Блін, але що дойти туди, до того світла? Опа, вроді відійшли.
Там на вікні треба. Зверху на
Та най сидить, я хочу виключити просто світло. І забрати того їхнього трупака. Коротше, народ, катастрофа, ми не можемо, блін, походити щось зробити. Просто шершні. Включає світло, зразу налітають шершні. Ми вже тільки що вирубали десь на, я не знаю на скільки.
сто десять.
п'ятнадцять, п'ятнадцять-двадцять хвилин, блін. Вже думали, що вже їх нема. Тільки включив оцей фонарь свій на дереві. І знову один прилетів. Я вже тут поставив мангал під то, накидав листя, щоб дим був. То оси були, блін, засвітла.
Ну то.
Фігарили оси, блін. Не давали нам поїсти нічого зразу. Рій був біля цього. Біля столика нашого. Оси свалили, прилетіли шершні. <laughs> Я знаю, Тарас, що то мені пороблено? Щось треба йти десь, блін.
Не знаю. До бабки якоїсь. Або жити, або знімати уроки.
<laughs> Так, вроді вже смоталися ті шершні. Вже конкретно їх тут при... прикоптило. Слазив ще по дереві, але вже вроді нема. Трошки спокійно ходимо вже. Десь трошки покльовує, але поки що по рибі глухо. дванадцята година майже. Мало би щось клювати. Де розгоряється. Перша година. Нічого не бере. Трошки прибираємо. Ще один шершень якийсь літає, він все одно замахує, але вже там біля того фонаря. На стовпу. Та, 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 бери підсак. Бери, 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 бери. Та йди сюди.
Ти до мене йде.
Ні-ні, воно тут.
Я це
Тут. Я то хрещу, але витягнути як сомік.
Що, взяв на хробашкат?
Е, зараз подивлюся.
Випив?
Е, ні, та де тут фідер самодовший цей поводок. Красунчик. Тут е, цей опариш був. Витягнеш?
Хуй, блядь. Било, бля.
Чув?
Ну. Що буду, бля?
Чесник і пінопласти ставив на фідер. Пізна ніч. Перезакинулися. Повна тиша. Когось знову рибця маленького зловив. Не було що знімати навіть. Толкової риби нема. Ох, шоста година. Закимарили ми трохи. Той рибак собі дрімає. А вудки хоч би що. А щось одна моя пішла по двом Тарасовим. Точно третє витягувати, перезакидати. А так більше ніби все стоїть.
Мертво, мертво. Тарас сомеку словив. Такий теж десь такий самий. Та... Опачки, тапочки. Тільки що закинув, та?
Тільки що там? Хвилини три-чотири.
Ніфіга собі.
А ти кажеш, виповзок мертвий, виповзок хуйовий.
А? А? А виповзок жалівся, що він фіговий. На сомову оснастку. Слухайте, мені теж на сомову треба пере... Я вже зараз свою ту переробляю. Нормально так? Ну. Пробуємо на соміка. А мій виповзок поховався. Даємо ще таку раз і два. Великий гачок. О, пасує. Така оснасточка. Кидаємо, може ще буде. Так, вудочки перезакинули. І зараз робимо сніданок чемпіона. На тур. Там же щось сидить. Коняра якийсь, походу. Ну, кукурудза, блін, точно треба буде теж на якусь на кукурудзу поставити. Але невеликий, ні? Витягнеш? Чи дати?
Получається, не бачу.
Е. <laughs> Але. Not bad. Що це, клинчук чи що? Ну, кленик. Та й таке, й тишина. Соміки не беруть. Ні верхоплавки, ні йоршиків. Одного вчора тільки йорш... Ні, та то не йорш, то бичок був. Одного бичка тільки зловив. Йоршів нема. Бичків нема, це трошки тішить. Але вон тишина, скільки патиків стоїть. Ні в кого нічого не дзеленчить. О, гарно розгорілося, будемо зараз крильця смажити. Крильця, крильця.
Ай, десята година, ні одної покльовки. Від шостої ранку. Ще такого не бачу. Походу на цьому то вже і кінець по рибі. Що навіть мальок не клює, то гайки. Та й нічого не дзьобало теж, ні? Так, товариші, завершуємо наші рибацькі пригоди. Відловились по повній. Ловили малих рибців. Стидно то показувати було. По соміку. Ну і щось в мене вчора було таке хороше, одне зійшло. І на тому все. Так що Дністер мертвий навіть в цих краях. Перший раз тут. Взагалі ніколи тут не ловили, надіялися, що тут якась трошки рибка є. Але, як бачите, самі. Так що на Дністер ми вже, мабуть, цей рік їхати не будемо, я так думаю. Ще планую поїхати на е- річку Серет, на водосховище біля Дністровського каньйону. Якісь платники треба пробувати, то хоч щоб якусь рибу ловити. Та й все. Так, що зараз виїхати. Буде така задачка непроста з цих дебрів. Але якось помаленьку та й справимося. Так що все. Всім дякую за перегляд. Не судіть строго. Слава Україні, всім пока.